Бавовна, яка трапилась на Кримському мосту восьмого жовтня, у результаті якої було знищено три прольоти автомобільної частини моста у бік Р Ф, пошкоджено автомобільний напрям у бік анексованого півострова та залізничну частину, виявилась дійсно масштабною. Відповідно до розпорядження уряду Р Ф, строки на виконання робіт з відновлення моста визначені на рівні до першого липня дві тисячі двадцять третього року. Виконувати їх буде Ніжньоангарськ Трансстрой. Відповідно до російського реєстру юридичних осіб, річний прибуток цієї московської компанії становить тринадцять з половиною тисяч доларів, а штатна чисельність осіб – тридцять три працівники. При цьому вибір компанії зроблено фактично в обхід тендерних процедур, а саме як у єдиного постачальника. Водночас ця компанія може наймати субпідрядників, але сама має виконати від п'ятдесяти відсотків всіх робіт та послуг. Залишаємо цей виключно російський схематоз за дужками, але певну увагу слід приділити складності самого відновлення моста. Реальної інформації відносно пошкодження другої автомобільної та залізничної частини поки немає. Відомо, що автомобільний вантажний транспорт зараз пускають через паром, через що станом на тринадцяте жовтня вже зібралось у черзі на паром понад дев'ятсот фур. Час очікування на переправу складає три-чотири дні, бо єдиний паром може перевозити лише дев'яносто вантажних машин. А це вже говорить про значне обмеження експлуатаційних характеристик. Відносно залізничного сполучення, за офіційною заявою його відновили, але на нього також цілком можуть бути також накладені обмеження. Але найцікавішим буде період штормів та холодів з багаторазовим переходом через нуль градусів, що може стати доволі важким випробуванням для пошкоджених конструкцій. Тобто цілком ймовірно, що найголовніші випробування у Кримського моста ще попереду.